Коли вам 12-15 років, здається, що ви будете жити вічно, що старості ніколи не настане, і єдиною нав'язливою ідеєю є: от би в мене було до хрена грошей, я б тоді вообще все змогла на цьому світі купити, саме головне чіпси. Далі ви зустрічаєтесь з першими негараздами, і життя починає систематично лупашити вас по голові. Коли ви розбиті, дорослі не дуже можуть пояснити, що ви робили не так і як робити так. Все, що вони зазвичай говорять, це:
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
А я хочу закрити цей гештальт і поговорити з тобою про ті речі, про які я б мріяв, щоб зі мною проговорили років ще 15 назад. Я одразу піду з козирів, тобі не потрібна вища освіта для того, щоб влаштувати своє життя. Звісно, якщо це не професія умовно хірурга, але я не про це. В мене є вища освіта. Я послухав дорослих і пішов навчатись на готельно-ресторанний бізнес. На цю професію не треба освіта. Це були просто впусту витрачені 5 років мого життя, яке я більше ніколи не поверну. Якщо ви закінчили школу і не знаєте, куди вам поступати, не треба нікуди поступати, не треба продовжувати ось цей от рядок нещасливості. Дайте собі рік без навчання. Прям от візьміть паузу, зрозумійте, що ви хочете в цьому житті. І потім вже, коли ви зрозуміли, хто я, що я, для чого я на цьому світі, йдіть на ту спеціальність, яка вам допоможе реалізувати своє я. Бо, наприклад, я вже рік шостий не заходжу за своїм дипломом, бо а на що? Змалечку вчіться фінансовій грамотності. Це те, що повинні навчати в школах, але ну come on. Давайте відверто, в школах навчають, як бути рабом і гарним працівником. Привіт, Радянський Союз. Саме розуміння того, як працюють гроші, не принесе вам купу статків, але воно відкриє вам вікно у світ фінансової незалежності. Я це довго ігнорував, а потім не міг зрозуміти в кінці місяця, куди ділась половина від моєї зарплатні. Це не складно. Ви купили собі морозиво, записали, що ви витратили в цьому місяці 20 гривень на морозиво. Це не робить вас рабом системи. Просто в кінці місяця, коли ви будете такі: а, о, я потратила 10 тисяч гривень. На що я потратила? Ви не згадаєте й більшої половини. Але коли ви будете знати, на що ви потратили, ви такі: ой, я щось дуже багато купила в цьому місяці суші і ролів. Треба в наступному місяці трошки збавити темпи. Відповідно, ви в наступному місяці економите гроші, але ви до цього приходите свідомо. Відповідно, вам не страшно і не больно це робити. Тому що коли ви думаєте, трясця, в мене немає грошей, того я собі нічого не можу купити, вам складно як психологічно, так і фізично, морально, етично, як завгодно, анально. Якщо ви відчуваєте токсичність від якоїсь людини, вам потрібно її позбутись. Мається на увазі не фізичне знищення, цим у нас є певні органи, які цим займаються. Ваше ментальне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне. І якщо з фізичним все зрозуміло, їж добру їжу, спи нормальний сон, гуляй нормальну гульбу, то все буде ок. То про ментальну взагалі особливо ніхто не розмовляв останні 30 років, окрім от цього року.
Оцініть свій соціум довкола. Зрозумійте, що вони продукують на вас. Продукують, переносять. Я вам наведу приклад, а ви його адаптуйте під себе. У мене був товариш. Він постійно слухав Фейса. Що вже? Я повинен був на цьому етапі зрозуміти, що тут щось не то, але ну. Мій товариш ганяв на братових автівках, не мав постійного місця роботи, шукав постійно якісь підробітки. А всі гроші витрачав на кальяни і дівочок. І при цьому був дуже ревнивий, тобто вона не мала права ні з ким навіть спілкуватись, а він міг спокійно гуляти. І це продукувалось і на його друзів. Його друзі не мали права гуляти ні з ким, окрім нього. Єдине, що він мені реально міг запропонувати, це катання на машинах. А я був дурний, мені було клас. На класній машині покататися. Але взамін я мусив повністю ставити себе нижче цієї людини, дозволяти йому вважати, що він скрізь голова. А ми не в стосунках. Я не мав права з ним спорити і по першому ж його виклику їхати до нього, щоб ми разом з ним займалися якоюсь херньою, тому що йому сумно. Відмовишся – обідеться. І в якийсь день мені це повністю набридло, я сказав все, що в мене було на голові. Звісно, це був скандал, срач, маніпуляції про те, що насправді я винуватий, я такий: окей, цієї людини відповідно не стало, і моя якість життя виросла разів в 50. Впевнений, що і у вас були подібні люди або подібні історії, бо це скоріше норма, що не норма. Подібні люди, як мій тодішній друг, вони забирають у нас найголовніше – наш час. Вони не хочуть розвиватись, їм кайфово сидіти в своєму відрі і тягнути туди всіх завгодно, аби просто от побільше, щоб всім було хірово. Впевнений, що зараз з відключеннями світла ви бачили таких людей, які надзванюють і говорять, чому в цього будинку є світло, а в мене нема, відключіть і їм. Батьки. Батьки теж мали дитинство і юність. На додачу до цього батьки виховувалися людьми, які пережили голодомор, або були прямими нащадками тих, хто пережив голодомор. Тобто вони мають психологічні проблеми, які тягнуться уже не одне покоління. Дехто й досі може в 50-60 років вести себе інколи як 10-річна дитина. Тому коли батьки говорять тобі: я знаю, як тобі буде лучше, це херня, чим ти займаєшся, а от якщо б ти пішов на столяра, то там завжди робота. Не треба цього слухати. Ви можете сказати: дякую за твою думку, але я маю інші плани на своє життя. Звісно, вас пошлють після цього ще це і скажуть: іди шукай свою квартиру, але не в тому суть. Потрібно вчитись відстоювати свої кордони. Батьки не завжди праві, і частіше за все вони не праві, тому що вони не знають, що саме хочете ви. Вони все це сприймають через свою призму своїх проблем, а у них сюрприз-сюрприз, вони дещо інші. Творчі професії – це теж професії, і немає чого їх обесцінювати. Художник, музикант або письменник – це така ж сама складна робота, як і грузчик, і хто завгодно в цьому світі. В простій роботі єдина складність – це фізичне навантаження. Але коли умовний вантажник прийде додому, єдине, що його буде тривожити, це, руки втомилися і пивко трошки тепленьке, якщо він п'є пивко. А творчі професії, як би їх не хотіли обезцінити, це дуже важливі професії, адже саме вони створюють націю. Потім, коли ви дивитесь на історію якоїсь країни, ви дивитесь на їхні художні роботи, слухаєте їхню музику, дивитесь їхні фільми, Читаєте їхні книжки. Ви не слухаєте історії умовного водія Льохи, який розказує, що він задовбався. І культура дуже важлива, тому якщо в тебе є творчі якісь бажання і потуги, реалізуй їх. Неважливо, що тобі скажуть, роби. Можливо, ти наступний Мікеланджело або Рафаелло, або Донателло, або Леонардо. Можливо, ти наступна або наступний Стівен Кінг. Але тут будеш зі мною бодатися, так що сразу говорю, ти дивись, щоб я з тобою, блядь, в мене не було серйозних питань. Якщо тобі 18, а ти при цьому ще не встигла заробити собі на квартиру, не заробляєш по 10-30 тисяч доларів, не маєш 10 майбахів і живеш досі з батьками, то це нормально. Як нас вчать? До 18 ти дитина, яка не має права голосу, не має права нічого сказати, не має права заробляти гроші, сиди з батьками, вчи урок. Після 18 яким-то чарівним образом ти маєш стати прям володарем свого життя. Все, на свою квартиру, на свою зарплату, на свою машину і вже жду внуків. Подивіться на мене. Коли мені було 18, я мав YouTube канал на 700 тисяч підписників. Здавалось би, ніхіра собі, от вона успішність, все, життя в кармані, піймав Бога за бороду. Пройшло 4 роки, успішність бац, нема, того що я перехотів тим займатися. Через декілька років роблю супер успішний TikTok на 750 тисяч. Зараз я вже не викладаю тут місяці 3, бо не хочу, бо який сенс, мені то не подобається. Здавалось би, другий раз, оце супер красавчик, повторив свій успіх. Знову нічого нема. Вся справа в тому, що ви не можете за один раз миттєво по клацанню пальців зрозуміти, чим ви взагалі хочете займатися від свого життя. Ось зараз я перед вами. Мені 26. На моєму YouTube каналі 300 підписників. Я майже закінчив писати свою книжку. Грошей не так багато, щоб я міг зараз вийти, купити собі нову автівку. Взагалі, щоб купити автівку. Чи засмучуюсь я? Да ні. А чого мені засмучуватись? І ми переходимо одразу до наступного пункту, тому що якість вашого життя напряму залежить від того, як ви до нього ставитесь. Ось це все те, що я тільки що наговорив, я можу прямо зараз змінити трішечки формулювання і все повністю зміниться. Мені всього 26. В мене вже цілих 300 підписників і ось третє відео на каналі. А на секундочку, хтось мріє вже декілька років щось робити і нічого з цього не робить. У мене майже написана повністю ціла книга, ніхіра собі. Книжка! А книга в 26 – це охренеть як круто. Ну давайте відверто. Багато письменників в 50 починають і то. Щоб кожен так, як я писав, класно. Вся ця риторика до того, що ви завжди зможете знайти причину, чому вам погано і чому гірше за всіх. І от якби було все по-іншому, то все було б точно класно, але зараз дуже погано і вообще отстаньте. Але точно так же ви завжди можете знайти причини того, чому вам добре. Банально, ви, якщо дивитесь це відео, отже, ви можете сприймати інформацію на очі і на слух. А є глухі. І ба більше є сліпі, які цього зробити не можуть. Звичайно, я не хочу, щоб ви обезцінювали свої проблеми, але якщо обирати стакан наполовину повний чи наполовину пустий, в моєму випадку він наполовину повний. Я радий, що ви мене дослухали до цього моменту. Якщо що, підписуйтесь на мій телеграм, я часто пишу подібні думки, як тут, і на мій інстаграм. Просто дивитесь мої сторіс. Пока.